День усіх закоханих українці традиційно зустрічають 14 лютого. Дехто готується ретельно та завчасно, а дехто купує подарунки відразу ж у святковий день. Та все ж увага – найважливіша складова кожного подарунку. Рівняни поділились секретами, що дарують, бажають або ж отримують у подарунок від коханих.
Я подарувала парний браслет і валентинку.
А я подарив дуже гарний букет троянд. Ну і валентинки. Все як має бути.
Хороші емоції головне. І гарно провести цей день.
Квіти дарую і ще ж не оприділився, що буду ще дарувати.
Саме оригінальне, що я отримувала, це, мабуть, зірка. Ну, маю сертифікат, що в мене є зірка під моїм іменем.
Ну, можна білизну.
Я думаю, подарую якийсь класний худак, тому що, ну, типа, це тепленько, це модненько і те, що треба. А квіти? Ну краще їжу якусь подарити, суші, що ж так, квіти зів'януть, а суші будуть животику радувати. Я би хотів таро. Нещодавно дізнався, що можна собі погадати на долю і якось підрозкинути якісь мислішечки на життя, того хочу таро.
Звичним знаком уваги та найпоширенішим подарунком завжди були квіти. У квіткових крамницях напередодні та під час свята справжній ажіотаж. Втім, за словами продавців, цьогоріч кількість покупців дещо зменшилась.
Ну, є люди, але не так, як зазвичай. Війна ж в країні. Ну, не святковий настрій. Але кожен хоче приємне зробити своїй жінці.
Миру ждемо. А квітка це таке, та й хлопців немає наших. Лучше вони повернулися з миром сюди, будемо ждати мирних часів і лучшої продажі.
Наступний презент, який купують один одному закохані – їжа. Тому свято не лише у щасливих пар, а й у ресторанів, переважно азійської кухні. Як пояснює власник одного з таких закладів, все тому, що найпоширенішою святковою стравою впродовж кількох останніх років стали роли та суші. Тут клієнтів хоч греблю гати, подекуди люди роблять замовлення ще за декілька днів до свята.
Для людей, перш за все, суші – це свято, тобто на святковий стіл завжди мають бути суші. І це якби атрибут такий свята.
А впродовж останніх років популярності набули також подарунки пікантного характеру. Як кажуть самі продавці, різноманітні ігри та іграшки для дорослих допомагають додати щось нове до життя як молодої пари, так і тих, хто у стосунках вже не перший рік.
Перед Днем закоханих у нас збільшився відсоток продажів, але і в будь-який звичайний день у нас також заходять люди та купують товари. Перед святами трішки більше. Не так давно люди почали купувати такі товари, бо це до певного часу була дикість. Люди думали зовсім інакше про такі магазини, але зараз молодь прогресивніша і люди все частіше до нас заходять.
Фахівці кажуть, будь-які подарунки йдуть парам лише на користь, а для того, аби вгодити партнеру, варто просто бути уважним і слідкувати за його чи її вподобаннями.
Подарунок повинен бути недорогий, подарунок повинен бути приємний, подарунок повинен Відповідати і найважливішому правилу. Це те, чого людина сама хоче, але давно собі не може дозволити або ніколи б собі не дозволила взагалі. Подарунки коханим важливо дарувати не лише на День Святого Валентина. І не лише на свята, не лише на 8 березня, на день народження чи на Новий рік. Дарувати подарунки потрібно кожного дня, як можна частіше.
Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк та Богдан Корб'як, телеканал ITV.